Доброго вечора. Вчора дізналася дуже цікаву інформацію і хочу нею частково поділитися. Виявляється, що у нас є такі олігархи, які підлягають санкціям за те, що вони взаємодіють із путінським режимом. І ці олігархи крутяться в енергетичній сфері. Саме там вони крутяться. І там є такі, котрі порішали з окупантами, з агресором. І виходить так, що агресор також захищає їхні ж інтереси під час окупації. Це я дізналася від людей, які писали з раніше окупованих міст. От таким чином. І що я хочу сказати, на тлі всього цього. Постанова Шмигаля про припинення мораторію з подальшими вимогами там різних компаній, таких самих, до речі, Енера тепер Григоришин, як теж подейкують. Я не перевіряла цю інформацію, на кого воно записано, хоча можна знайти в інтернеті, мабуть, є. Хоча нещодавно ж забирали російського олігарха, тому, але от такі дані є, що Григоришин. І на тлі всього цього, оці всі ходи-виходи Шмигаля, це прямо вказує на, грубо кажучи, заколот проти Зеленського. І заколот – це не те, що там пишуть москалі, що ось там військові, політики. Ні, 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 ні. Порошенко править виключно за декорацію. Це дурилка картонна. Він виступає там щось зі своїми копійчаними рейтингами. Мабуть, він входив у той пул олігархів, так, які отримують вигоду зараз, які є тими самими бенефіціярами, з якими там порішали. Але на чолі всього цього, на мій погляд, і на погляд дуже багатьох, стоїть саме Ахметов. В чому річ, як мені здається, чому вони оце все провадять і чому вони так роблять? Зараз вони просто намагаються збурити народ проти влади, проти президента. Саме такими діями. Тобто, окрім слів, там вже пішли і дії в хід.
І чому вони це все роблять? І чому це дуже небезпечна така річ, і бажано їх здихатися, просто помінявши Шмигаля і низку міністрів, які під ним ходять. Саме тому, що ці люди, вони діють так не лише тому, що вони там якісь там прихильники Рашки чи щось такого. Вони можуть і не бути прихильниками. Але вони не зможуть жити в Євросоюзі, вони не зможуть вести свої справи в Євросоюзі. Євросоюз для них – це смерть люта. Для їхнього так званого бізнесу та інших способів отримання доходу. Саме тому вони зроблять усе, що тільки зможуть, аби тільки не дозволити Україні насправді зайти до Євросоюзу, насправді зайти до НАТО, тому що для них це неприйнятно. І оця вся корупція, ці брудні такі, ну, балаганні скандали, я так думаю, що це теж провокують саме вони, тому що вся корупція, вона пов'язана. Корупція – це зброя Росії, це казала ще Кетрін Ештон в мохнатому році, коли вона була там чи то головою Євросоюзу, чи то ще якимось там важливим посадовцем. І ось така річ, що такі олігархи, вони мало того, що не мусять вони впливати на політику в державі, вони підлягають санкціям за те, що вони, яким штибом вони там домовляються. Значить, вони платять там податки. І оце саме і є найяскравішим показником, на мій погляд. Вони платять там податки. Значить, вони отак все це і відбувається. Таке враження, що вони себе почувають в якомусь, знаєте, Радянському Союзі. Вони все ще не повірили в незалежність України. Вони навіть не думають, що Україна – це окрема незалежна держава і що зараз йде війна просто. Ні, їм пофіг, чиї війська, що там, як. Вони домовляються. І тут я згадую про Ахметова і його історію з 2014 року і надалі. Всі, хто забув, можна почитати старі газети. В інтернеті все є, і ви побачите. От такі новини. Ой, всім бути міцними, стійкими. Бог дасть, все переживемо. Дякую за увагу.